Так, колеги, всім вітання. Сьогодні кіно у нас буде за перепілку. І покажу, як у ППшках ми вирубуємо. Последній ряд готуємо під армопояс. Є у нас така сокірка. Молоточок. І друга сторона. Вибили. І молотком. Все. Як то кажуть, ППшка готова. Ну і перевертаємо і показуємо. Ціна на інкубаційне яйце буде у відео. Так, колеги, всім вітання. Всі знають, що він обрисований. В тих відео дивились. Дивіться, підняв температуру тридцять вісім і п'ять, а на цьому, ой, на датчику не можу розігнати, щоб температура яйця була тридцять вісім і два. З перших днів оце прогрівається, не може прогрітися вже сьогодні другий день у нас. Ну, вчора вечором включив. Оце із вечора до утра ще ніяк не зрушить. Заказав інкубаційне яйце перепілки. Ціна п'ять гривень, кому інтересно, скажу зразу, не буду відтягувати. чотириста штук заказав, п'ять штук ми з'їли, так як були лопнуті по боках. Блін, доволі даже вкусна штука, я даже не думав. Вкусніше на вкус від курятини. Тільки ж маленькі. Ціна чотири яйця, щоб була е, вага м- цього. А, провіряв отак. Щоб вага яйця була. Провіряв цим датчиком. Тіло, об'єкт поставив. Ну, але вже ж інкубатор був відкрив, зараз воно впаде. тридцять сім і один, бачите, на яйці. Ну, просто дверці були відкриті. І зато воно впало. А так датчик показує там. Не можемо ще розіграти, поки поставив тридцять вісім і п'ять перший день. Ну а там побачимо. Буде там підніматися, будемо тут опускати. Поки таблицю не буду показувати, в кінці як виведеться, то я вам покажу. Ну а так, пошліть далі дивитися, що ми там чудимо. Так, невеличкий срач, ну то нічого страшного. Бачите, як ми вибили, робимо десять на десять під невеличкий армопояс. Буде кидатися дві арматуринки і легенько заливатися. Ну як легенько. Слоєм заливатися. Над дверми, як завжди, ми там проріземо двадцять на десять, щоб усилене було, і заливаємо. І там чотири арматури не буде йти зварене. Ну і а далі тут вже по дві, по дві, по дві. Там двері, ворота. І там буде чотири арматурини. Щоб усилити, як можна там, ну, щоб кріпіше було.
Робиться раз і на всю жизнь. От така в мене супер сокірка. Супер тріснута. Сокирою так не врубаєш. А не врубав. І тоді ту сторону, і тоді відбиваємо цей кусочок. Ось так. Можна було без нього. Але все-таки вирішив, так буде краще. Так, ну, пошліте сходимо до наших бройлерів. І вставлю там вже знятий кусочок за перепілку. Випилюю пилка. Це новий цепок. Чотири штучки. <laughs> І вже підтерся. Ну а що, треба пожертвувати пару цепків. Там на, на чимале кількість. Наші слоненятка. Зараз, секунду, бо тут вісімнадцять коврів. Шучу, один. Утеплено. Зараз, наверное, камера за потом візьметься. Перчатка. Да, камера потім візьметься, бо, бо капець, зараз протру. Так, колеги, сьогодні у нас десятий день. М, Вчора переніс із брудера на землю, бо вже, ну, конкретно вже там тісновато їм було. Поставив вентилятор, щоб ганяв воздух по комнаті, просто ганяв. Той поки ще не включав, заглушений. Уставлена там тряпочка, ну, щоб не крутився він. Щоб не заганяло сюди лишнього воздуха. Ну, от приоткритий він просто так воно. Гаряче з холодним змішується. Котлован горить. Єлі-єлі там, бачите, труска-труска потихеньку. Щоб тільки держав температуру. Бройлер стоїть. Зараз зважимо, начебто на десятий день пан Олександр, сучасний фермер, скидав е, таблицю. Ну і по таблиці ми пройдемось. Є більшенькі, є меншенькі, зважимо, подивимось, розкажемо. У нас на тут температура. Ну, то я пізніше підійду, покажу. Так, хто у нас желаючий? От тариться. Ну, давай, ти перший, ти вставай. Так, так, а ну. Ой-ой-ой, тихо. Десятий день, ну, успокойся. триста двадцять п'ять грам. Стоїть пирожок, ну, гарний. Є отакий маленький у нас, а ну. двісті вісімдесят, двісті сімдесят. Ну, бачите, двісті сімдесят п'ять, двісті вісімдесят. Ще хто желаючий, заходьте, вставайте. Окружили, я знаю, вам нравиться. Є ще один у нас. двісті сімдесят шість. Видно, дівка. Тоже меншенька. Ну, ви заходьте, не стісняйтесь, показуйте свої результати. Следующий.
Так. триста тридцять два. Да, є меншенькі, є більшенькі. Але ви ж помните, у нас воно як вилуплялися. Перший день, потім на слідуючий день вилуплялися. Ну, перший завжди саме краще. Другий день. Бачите, що сітка терлися, як у сітці. Крила трошки натерті. Тіснувато їм було, але вже воля їм є воля. А ну, самий більший. Хто у нас тут самий більший? А ну, підійдіть, будь ласка. Ось отакий мужчина. А ну. Ми ж завжди любимо самих більших показувати. триста сімдесят чотири грама. Ну, це, звісно, <laughs> ну, такий більшенький. Заходьте на віса. Ну, давай, ти підійшов, тебе ще зважимо. триста сорок три. А ну, з меншеньких. Ти більшеньке. Ось ось ще маленьке. триста чотири. Ні, це не дуже маленьке. Отходимо. Ну, в принципі, так. От двісті сімдесят хай до. Самі бачили скільки. Пойду намішаємо корму, бо вже ця кормушка пуста та є. Ну, треба ще кормушки ставити, бо маловато. Вода стоїть поїлки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Ну, поки банки, бо вони ж у брудері були саме банки. Пару днів ще їм поставимо. На день вже понасирали. Ну, так беремо і змішуємо. Нехай сруть. Поки так. На градуснику у нас тут тридцять один і п'ять. Ловко тепло, дивимося по цеплятах. Роти починають відкривати. Ну, значить тоді витяжку включаємо. Воно ще ж котел підігріває гарно. Ось такі у нас результати. Позаходили то туди, то сюди. Збиваються фонариком свічу, так воно їх пугає. Не, з непривички. А, ще видно свіжий воздух заходить, як вони так сідають, іде вентилятор. Зараз, мабуть, ще дверцята відкрию, бо жаркувато. Або, мабуть, просто зараз вийму бумажку. А ну дайте пройду. <laughs> Як мухи. Да, да, ще й фонарик їх пугає. Непривички. Збилися. Ну, дітки, дітки, дайте тато пройде. Ну, як повністю дуже дує. Наверно, отак. О. Все. Ще оставлю, але вже більшеньке.
Є, кстати, ось таке. Ну таке ми не считали, а на пол ложили. Ну, отаке саме. Видно, з яйцями його витягнули. Не дорожче, таке грам хай сто п'ятдесят. О, ще й кусається. Такі невеличкі. Ну і все. Сьогодні ми мішаємо корм, пшениця і кукуруза. Добавляємо стартовий корм на десятий день. Я почав із дев'ятого, чи з восьмого, да, наверно, з восьмого пшеничку, потім з десятого починали кукурудзку досипати. Чого так рано, бо заказав тільки шість мішків стартового. Ну, запустимо гровер раніше. На грові, може, слабше почнуть рости. Ну, день туди, день сюди. Нас не спасе. Та при такій партії. <laughs> Я думаю, день туди, день сюди, навіть тормознуть, да хай на день, хай на два. Тут нема нічого страшного. Корм ми використовуємо фірми Ава. Оце такий. Прийшов показати. Ава. А де наша бумажечка? Ой, картинку то покажу. А саме головне, це ж бумажка. Ось, поки що таким. Надо якось видурити пана Олександра рецепт стартового, да робить самому. Бачите, самий свіженький, завжди дивіться на дату. Беріть самий свіжіший. Не беріть той, що лежав три місяці, ви берете, і починається тоді всяка погана штука. І в нас гровер, у нас це рецепт, який нам зробив пан Олександр. Тут він нам написав з десятого, ну ми вели з восьмого. Так як ми купили тільки шість мішків, а треба хоча б було на триста штук, я не знаю, мішків сім це точно, ми вісім. Ну і все. Така рецептура. Бройлер. Це на повножировій сої. Не просто соя, а повножирова соя. Пройдена через екструдер, і олія осталася вся тут. Дуже жирний корм. Ось так. Хто розбере мій почерк, ні, заходьте, в його є на сторінці рецептура, він викинув. Так, за що кіно? Гровер у нас буде. Заказав для курей несучок два з половиною відсотка і для бройлера це на сто. Для курей несучок, да, продуктивна курка два з половиною вибрав. І це у нас гровер. Ось так. Ось так. Гроверок. Це щось у мене накидане, а що це у мене накидане? А, кукурудза. Молоть треба. Ну і все, колеги. Наче все пок... А, ще пойдемо подивимося на клітки, покажу вам. Мішки заказав такі. І ціна чотири вісімдесят. Мені той раз присилав, він такі тоненькі, ну длинні були прикольні. Теж по чотири вісімдесят, а це такі квадратні. Те як длинні, так такий він красивий виходить, длинненький. А це прийдеться буде квадратний. Не так прям.
Пшениця там вона осталась на низу, але вона така перебита на половину, половинка. Не, не дерть, не мучка. А таке, можна сказати, і цільне попадає зерно. Ну, але переробляють. Ну, я скажу вам, що вони тут мені вже понароблювали. Диви, тунелі, тунелі. Ну, всі повиходили. Що, корму немає, зараз насипемо. Ваш хазяїн лінтяй, да? Корм даємо корм загранулірований по своїй рецептурі. І туди тунель вже зробили. О, чорти, вода замерзла. Ну, таку дирочку зробили, п'ють. Ах, мокра. Зараз поміняємо, бо у нас мороз на вулиці. Але раз в день воду їм ставимо. Не хватить. Оце так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <laughs> Полазили. Ушов опять у нору. Ну, хай лазять. Такі вже кабани ловкі. Любо глянуть. Так, обіщав клітки, куча землі. Ох, і строїтелі. Так, а що тут у нас? Тут у нас лежить клей, як завжди. Мода кружки з кофем приносить там, де робиш. І оставлять. Це моя проблема. Так, оце ми готуємо клітку. Клітка у нас буде чотири з половиною метра. Така мощна. Тут вже пішло шістдесят метрів. <laughs> п'ятнадцять на п'ятнадцять, шістдесят метрів. Ціна по тридцять вісім гривень. Це капець. Ну, а що робити? тридцять вісім метрів, чотири буде етажа. один, два, три, чотири. Всередину тут у нас длина отсюда до туда шістдесят п'ять сантиметрів. Але це шістдесят п'ять сантиметрів ми будемо робити під какульковидалення. Ну, то я не буду розказувати, покажу вже в слідчому відео, як там буде. І чого шістдесят п'ять сантиметрів. А клітка буде у нас п'ятдесят. Напишіть, чого шістдесят п'ять, а клітка п'ятдесят. Ну, з цим буде десь виходить для яйця десь отак ще. Ще п'ять сантиметрів. Ну ладно, скажу. Буде у нас встановлюватися це от цього п'ять сантиметрів. І в нас остається десять от цього так. Це у нас буде клітка. Чого так? Бо буде лента. Лента не будуть срати, ви знаєте. І тут поїлки будуть йти по стіною. Срать, і щоб а, ленточне видалення тут буде. Щоб як срали, попадали на ленту, а не якщо буде впритик, тоді вони будуть на бока срати. А так п'ять сантиметрів, а лента на п'ять сантиметрів буде далі. Ну, буде улавлювати какульки. Подивлюсь, як з лотками, звісно, мучаються. Реально мучаться, кажуть, кожних два дня вичищать. Ну, у нас просто на те время нема. Ми вирішили з ленти. Лента сімдесят п'ять гривень. Метрова. Ну, не знаю.
Як скільки буде шістдесят сантиметрів, ну я думаю, гривень сімдесят може. Щоб з двох сторон була прошита, у нас вже є опит, на брудері стоїть. Щоб сказати погано, то вона робить своє діло, робить, де робить, хай робить. Все. Так що, котельня, наша котельня, брудер наш димить. Йдемо, зробимо, намішаємо корм і далі вибиваємо ППшки на наш сарайчик. Там обіцяють плюсову температуру. Ну і будемо далі доробляти потихеньку. Ну, оце, друзі, оце так. Так що всім дякую. Ставимо лайкосик, даємо свої побажання. Низ буде у нас йти дванадцять і п'ять на двадцять п'ять. І вверх я оце думаю, а ну мені напишіть, хто держав перепілку. Що не зроб, не йде в боки до кормушки? двадцять п'ять на п'ятдесят. Не дивлюсь, голова пролазить, але як придивишся, наче так поганенько вона пролазить. Мо краще зробити п'ятдесят на п'ятдесят обшить. п'ятдесят п'ятдесят, вона ж велика перепілка вже ж не вилізе. Але ж їй буде свободно взяла, голову висунула, попила, поїла і, і далі своє діло робить. Напишіть в коментарях, як було б краще. Ну я це дивлюся, б краще, наче б так було. І дешевше, і м- якось міста більше. <laughs> Ну все, колеги. Вода у нас іде, з цим нема проблем. Каналізація є. Друг що, буде текти туди. Все. А, за сварку питав. Така у мене сварка. Ми перейшли сюди жити, от горів у мене. Що варить? Ну, згорів. Так прийшлось варити, став електрод туди і пласкупцями зажирав, зажимав і варив. <laughs> Бо от горів. Він вже сам по собі розпався. Оце є і вже п'ятий рік. От така вона. Одне, що в неї погано, це кнопки горять. Ну, перша кнопка года на три хватило, а потім поставиш, тільки довше вариш або щось таке пропалюєш, і згоряє кнопка. Ну, китайське. Ну, а так. Пекла вона, я не знаю, сам дешевшу брав на те время. І вона своє відпекла. Ну, гарна сварка. Я й доволен. Тільки це треба поїхати купити хорошу. Ну, а це вона із завода така вже. Жизнь побачила маса. Ну, але своє діло робить. Що мені ще треба? Все пучком. Ось такі у нас експерименти. Все, ставимо лайкосик і підписуємося.